Добрий день! На допомогу вам приходить логічна англійська правопис. Розшифровуємо англійську мову. Урок десятий. Чи є у вас акцент? Нагадую, минулого уроку я пояснювала, як записувати звук К в англійській мові і як він може змінитися на С. Якщо ви забули або не дивилися, то не полінуйтеся погортати стрічку і передивитися попередні уроки. Швиденько нагадую, найтиповіша літера, яку використовують для звука К, це літера C. Count, credit, call. Але відомі нам літери E, I, Y змінюють звучання цієї літери на S. City, center, lacy. Деколи ви зустрінете подвоєну C. Знов подвоєння, що ми там намагаємося зберегти? Цього разу подвоєння зустрічається тому, що збіглися префікс та корінь. І це стосується не лише літери C, а будь-якої літери, якщо такий збіг утворився. Ec, count. Корінь count, ec – це префікс. Account, accredit, accuse. Рахунок, акредитувати і звинувачувати. Читаємо дві C так само, як і одну К. Але дивіться, яку я вам штучку покажу. Тут таке саме подвоєння, дві C. Але перша C читається К, а друга читається С. А чого? А того, що за другою йдуть літери I, E та Y і змінюють звучання другої літери. Accent. Таким чином, ми зберігаємо префікс ac, а в корні маємо cent. Accent – акцент. Access, accident, accelerate, accessories. До речі, американці самі роблять помилку у, ці, у ці, <laughs> цьому слові. Вони читають accessories, а потрібно accessories через те, що тільки друга літера змінюється завдяки «і». Шукайте мене у соцмережах, у Фейсбуці та Інстаграмі. Звичайно, підписуйтесь, ставте вподобайки та поширюйте, щоб я продовжувала цю серію. До побачення!